Всім привіт! Ви на каналі Це Футболісімо. І сьогодні жеребкування Ліги Європи. І я спробую вгадати суперника Шахтаря. Пишіть в коментарях, на вашу думку, який буде суперник Шахтаря. Якщо буде правильна відповідь, то ви вгадали. І, на мою думку, ви дізнаєтеся в кінці відео, хто буде, на мою думку, суперником. Якщо Тулуза попадеться Шахтарю, тоді це буде плюс. Тому що Шахтар зараз грає добре. Тулуза на останньому місці, і це в чемпіонаті, і це може бути фактором, що Шахтар виграв. Якщо Шахтарю попадеться Рен, тоді це буде плюс для Шахтаря, тому що Рен на 13-му місці. І це може бути означати, що Рен буде про чемпіонат мислити. Марсель варіант не дуже хороший, тому що Марсель на шостому місці в чемпіонаті. І Марсель, якщо попадеться Шахтарю, то тоді Марсель може виграти Шахтар. Це моя думка. Якщо Шахтарю попадеться Рома, тоді це буде теж так собі варіант, тому що Рома на шостому місці, і вони можуть рознести Шахтар, як це вони робили. Якщо Шахтарю попадеться Спортінг, тоді це буде так собі варіант, тому що вони на першому місці, вони одразу ж Шахтар рознесуть. Якщо Шахтарю попадеться Спарта, це дуже хороший варіант, тому що в них склад не дуже хороший, не молоді гравці, але це буде добре для Шахтаря. Якщо Шахтарю попадеться Карабах, тоді це плюс для Шахтаря, тому що в Карабаха так собі гравці, не молодих, зовсім нема молодих, і це плюс. Якщо Шахтарю попадеться Фрайбург, Фрайбург зараз на шостому місці, і це може стати плюсом, тому що в Фрайбурга молоді і не молоді гравці, і це плюс для Шахтаря. На мою думку, Шахтарю попадеться Фрайбург, Рен або Тулуза. І я думаю, що Шахтар, якщо їм попадуться ці команди, вони пройдуть якусь з них, якщо попадеться. Ви були на каналі Це Футболісімо. Поставте лайк та підпишіться на канал. Ви були на Це Футболісімо.